Слава Україні, Романе Петровичу, радий вас бачити.
Героям слава! Доброго дня, пане Антіне.
Ну, ми розуміємо так, що Євроатлантичний альянс за вимогою Польщі розглянув ситуацію як акт агресії проти Польщі. Не як акт нападу, але як акт агресії. Підняли авіацію євроатлантичну, ну і спільними силами значне число російських безпілотників вдалося збити. Так, до п'ятої статті ще не дійшло, обмежились консультаціями. Але надзвичайно серйозна історія, і розуміємо, що росіяни, якщо це були справді росіяни, ну, вони йшли на це свідомо. Так, чому я кажу, що можливо росіяни, можливо не росіяни, ще немає остаточного рішення з боку євроатлантичної спільноти. Але думаю, що десь ближчими днями воно з'явиться. Отже, наскільки серйозною є подібна ситуація і як далеко можуть зайти росіяни у спробах розхитати чи залякати європейців?
Пане Антіне, мені дуже подобається в вашому питанні наша з вами визначеність і не подобається дуже невизначеність НАТО. Бо оці догадки, може Росія, може не Росія, знаєте, немає різниці між тим, чи на територію зайшли солдати без розпізнавальних знаків, чи залетіли якісь безпілотні конструкції, на яких немає написано направлено по команді кремлівського фюрера. Різниця невелика. Що одне, що друге спрямовано на одне: на нанесення шкоди, на вчинення агресії, на здійснення диверсій, на провокацію, на відповідні дії і так далі. Що тут треба зазначити одразу? Важливо, і це дуже важливо, те, що Польща і партнери по НАТО зреагували і дали відсіч, тобто загроза ліквідована. Однак якісна сторона усунення цієї загрози, пане Антіне, потребує дуже ретельного аналізу. Чому? Уже відомо про те, що безпілотників і навіть одна ракета було майже 20. На даний час ми можемо сказати про те, що польська сторона з партнерами ідентифікувала, побачила, зафіксувала, не більше, ніж півдесятка. А виникає питання щодо якості усунення цієї загрози, бо півтора десятки десь розчинилися в просторі. А наступне, ще гірше питання – це з догадками, які продовжуються. Росія, не Росія, а може це системи радіоблокування і так далі, в результаті яких, ну, це догадки, секрет Полішинеля, бо можна було про це думати, якби діяла тільки та частина, яка ніби біля кордону з Україною. А як безпілотники опинилися там в районі Гданська, це теж відповідь дуже проста. Ніхто їх ганять через Україну, навіть через Білорусь не буде. Всі вони підлетіли на короткому шляху із Калінінграда. І це якраз говорить про те, що якісна сторона в питаннях моніторингу, контролю і нанесення відповіді, я вже не кажу враження, в цьому відношенні кульгає, і це означає, що партнерам є над чим працювати. Ще одна є річ для мене дуже тривожна, це те, що з'являється інформація, яка насправді не повинна була принципово з'явитися. Звідки злітали винищувачі, які країни брали участь в усуненні загрози, які системи радіолокаційного контролю задіяні були, з яких країн, які заправники і де піднімалися і так далі. Ну, чесно кажучи, таке враження, що люди, які викидають цю інформацію в ефір, вони не розуміють, що таке війна. Адже якщо це провокація, а не перший крок війни, то це навмисне зроблено для того, щоб сканувати всі оці речі. Звідки йде реакція, де командні пункти, де системи фіксування і так далі. Для того, щоб в наступний раз перше, що зробити, це вразити ці системи і паралізувати їх. Тому це ще одне питання. І ще найважливіше, безумовно, те, що побороли цю загрозу, це суперважливо, це дуже важливо. Слава Богу, що воно обійшлося без летальних наслідків. Однак зараз сидіти і чекати наступного наступу, наступного кроку з рашистської сторони, це собі гірше робити. Треба робити відповідь, вчиняти відповідь, вчиняти дії, які б показували, кожен наступний крок, який буде робитись, буде в десятеро більший. І от важливо, оце ця консультація по 4 статті, її суть полягає в тому, що не просто констатувати, відбулося, справилися, а чітко визначити, що робимо як відповідь для того, щоб паралізувати ворога. Бо я дивуюся просто, для чого виносити в інформаційний простір дискусії, звідки це були направлені і так далі. НАТО має можливість моніторити ситуацію повітряну, починаючи від Уралу. Тому всі ці розмови абсолютно зайві. Інша справа, що, можливо, з тактичних причин це приховується. Однак варто приховувати те, що дійсно вказує на систему протидії загрозам, а не давати можливість у світі ще дискутувати. Може, це російські, може, не російські, може, це білоруси, а може, білоруси збивали.
Пане Романе, цілком з вами погоджуюсь. Це надзвичайно симптоматична реакція. Тобто вони відмовились назвати дуже конкретно і швидко винуватця даної військової провокації. Тобто вони не вказали чітко на Російську Федерацію. Також все було переведено у формат консультацій. Ну і я з вами погоджуюсь, надзвичайно дивно, з якою метою генеральний секретар НАТО Марк Рютте оприлюднив, чиї літальні апарати використовувались для того, щоб знищувати шахеди чи герані, чи гербери, які були в польському повітряному просторі. Але в мене є ще таке, ну, процедурне питання. Ми би хотіли якось спільними силами з нашими європейськими друзями посилити нашу українську протиповітряну оборону. І європейці повинні розуміти, що значно дешевше для них збивати в українському повітряному просторі оті от всі шахеди, герані і так далі за списком, ніж виловлювати їх над Кьольном, чи над Дрезденом, чи над Лісабоном, піднімаючи всю можливу євроатлантичну авіацію. І ось, знаючи про ваш надзвичайно глибокий досвід роботи, зокрема в різних українських урядових структурах, я хотів би вас розпитати, от подібну угоду, так, ну, європейці просто дуже часто люблять повторювати як мантру, що того вони не можуть зробити, сього вони не можуть зробити, бо Україна перебуває у стані війни з Російською Федерацією. Ну, але зараз загроза для них. Прийшов час Х, коли вони повинні наважуватись на кроки. І, відповідно, для того, щоб сформувати таку угоду, за якою би європейська авіація чи євроатлантична авіація могла би використовуватись для перехоплення російських цілей в українському повітряному просторі. От чи це реально, що для цього треба?
Пане Антіне, тут <clears throat> проблем ніяких немає. Така угода може укладатися на двосторонній основі, на багатосторонній основі з країнами-партнерами, країнами-сусідами. І ніяких тут обмежень з точки зору співпраці, взаємодії в питаннях безпеки і оборони не існує. Бо не обов'язково укладати Україна-НАТО. Можна укласти Україна-Польща, Україна, Литва, Латвія, Естонія. Можна укладати багатосторонні, в цьому плані працювати і так далі. Тут я би підкоригував дещо ваше питання, якщо дозволите.
Так.
От давайте співвіднесемо. І так, із 20 на даний час ми розуміємо долю 5, ну нехай 6 об'єктів, які знаходилися в небі. А все це збивалося винищувачами. Ми уявляємо ситуацію в Європі, якщо над Європою в один момент опиниться до 800 об'єктів подібних. Що означає підняти для їх враження авіацію в Європі? Кого вони будуть збивати? Самі себе чи ці об'єкти? Як буде працювати вся система? Тобто вже очевидно, що позиція української сторони про те, що необхідно укладати угоду про спільне закрите небо і починати збивати не на західному кордоні України, а на східному кордоні, є найбільш раціональне рішення у цій ситуації. Зрозуміло, що ворог буде обходити. Буде обходити через Білорусь, буде обходити через Балтику, він такі можливості, буде обходити з Чорного моря, з півдня і багато чого. От. Але, в принципі, можна закрити хоча б цю частину територіальну, на якій набагато легше працювати. Бо далі ж іде набагато складніша тема. Українська територія степова, в принципі. Ну, лісостепова, в кінці кінців, навіть Полісся. Але це не гірська місцевість, де порізана територія, так як це в багатьох європейських державах. Зрозуміло, що там набагато легше, наприклад, к тим же самим крилатим ракетам ховатися за рельєфом. Набагато складніше в таких умовах діяти системам ПРО і системам ППО. Тому в цьому відношенні є безліч аргументів, які можуть сказати про те, що сьогодні конче необхідно прискорити цей процес. Більше того, така взаємодія має бути не лише в питаннях протиракетної, протиповітряної оборони. Така система має бути в тому числі в безпілотній авіації, яка покликана відігравати роль протиповітряного захисту, як і в інших технологічних складових, які випробувані вже в Україні і працюють. Тому в цьому відношенні, виходячи з того, що загроза нападу і розширення фронту і задіяння сил Російської Федерації проти країн Європи і країн НАТО зростає, це означає, що виправданими є і мотивованими як необхідні подібні угоди між Україною і європейськими партнерами, між Україною в рамках Європейського Союзу навіть і так далі. Тобто в цьому відношенні необхідна робота і ініціатива з боку України є. Я вже не кажу тема, яка була озвучена українською стороною стосовно завчасного попередження, стосовно атак. У цьому відношенні очевидно, що 1000 кілометрів від східного кордону до західного України дозволяють завчасно повідомити, в тому числі і населення європейських держав, про загрозу атаки.
Романе Петровичу, ну ми розуміємо, що є один момент, який, можливо, стримує наших європейських друзів. Вони про це говорять і публічно, і не публічно, що в разі чогось їм доведеться входити у військове протистояння з Російською Федерацією. Ну і вони починають розповідати, що це має бути колективне рішення НАТО, тому що член НАТО не може ухвалювати тих чи інших одноосібних рішень, які можуть поставити під загрозу буцім би загалом безпеку країн НАТО, які будуть змушені включати п'яту статтю. Це відмовка за Фройдом. Ну, але в будь-якому разі, як би ви це пояснили, і чи це відмовки, чи це реальні перешкоди для них?
Пане Антіне, ніякої перешкоди для того, щоб зараз країни-члени НАТО на двосторонній чи багатосторонній основі укладали окремі угоди в питаннях безпеки і оборони з Україною, немає. Жодна позиція Вашингтонського договору, як і будь-які інші протокольні рішення, не забороняють країнам НАТО укладати такі двосторонні угоди. Більше того, на даний момент існує 27 угод між Україною і європейськими партнерами, членами НАТО, не всі там члени НАТО, які дозволяють це робити. Тому в даному відношенні мова йде лише про технологічну сторону реалізації цього питання. Тому це річ абсолютно надумана. Тому це залежить від інтересу тої чи іншої сторони і потреб. Зрозуміло, що вони між собою ведуть дискусію, вони консультуються між собою. Ніхто їх в цьому не зупиняє. Просто я кажу про те, що заборони і перешкоди не існує на сьогоднішній день укладанні такої угоди. Пане Антіно, я дуже добре пам'ятаю, коли більше півтора роки назад, до того, як з'явилися перші угоди, дискутувалося це питання. Тоді ми з вами говорили, що такі угоди можливі. Невдовзі вони з'явилися. Так і на даний час подібні угоди можуть укладатися на двохсторонній, багатосторонній основі.
Погоджуюсь з вами, пане Романе. Пам'ятаю наші з вами непрості аналітичні дискусії, зокрема і з цього приводу. Просив би зараз вас відрефлексувати публічно на тему симптоматичної характерної заяви начальника Генштабу Республіки Білорусь Павла Муравейка. Отже, якщо вірити начальнику Генштаба білоруського, то білоруська сторона відстежувала рух дронів, які буцім би збились з курсу, та інформувала про це польську та литовську сторони. Це дозволило польській стороні оперативно відреагувати на дії безпілотників і підняти в повітря свої чергові сили. Ну і далі частина отих от безпілотників, які, за словами начальника білоруського генштабу, заблукали, оті вони були знищені силами ППО Білорусі над територією Республіки Білорусь. Романе Петровичу, вам слово.
Ну, пане Антоне, ми пам'ятаємо, як диктатор Лукашенко розповідав про те, що рашистські війська поверталися в Москву через Київ із Мінська, пам'ятаєте?
Угу.
Ну, я розумію прекрасно, що в подібній тональності брехати можна про ті безпілотники, які загрозу створили Польщі десь там в районі кордону України. Ну, а як пояснити ті безпілотники, які залітали на територію Польщі з території Білорусі, чи ті, які опинилися в території Польщі з Балтики залетівши, це теж блуконули. Хоча для таких фахівців в галузі географії, як Лукашенко, Муравейко, йому подібних, це не складає ніякої проблематики. Ну, можливо, це розраховано на тих, хто теж з боку європейців не учить географію. Тому тут все абсолютно зрозуміло. А річ ця планувалася, зроблена вона в момент, зрозуміло чому, після ударів Ізраїлю по терористичній організації Хамас і офісу в Досі, тому що це створило абсолютно сприятливу ситуацію забріхувати питання удару по території Республіки Польща і таке інше. Причому цьому придавалося особливий зміст, бо через 2 доби на території Польщі, даруйте, на території Республіки Білорусь розпочнуться навчання «Захід-2025», від яких слід теж очікувати подібного характеру дій по відношенню і балтійських, і скандинавських держав, і Республіки Польща.
Ну, Дональд Трамп, наскільки я розумію, ще досі спить, ну, тому що зараз в Сполучених Штатах десь годинка 10 ранку. Ну, але пробудився американський надзвичайний повноважний посол у НАТО Меттью Вітакер. Отже, Ну і доволі чітко, конкретно описав американську реакцію. Цитую зараз заяву посла США у НАТО Вітакера. Ми підтримуємо наших союзників у НАТО на тлі цих порушень повітряного простору та будемо захищати кожен сантиметр території НАТО. Ну, а решта американських посадовців, так би мовити, зберігає грізну мовчанку. Романе Петровичу, наскільки, на вашу думку, американці будуть серйозно готові захищати повітряний простір Естонії, Литви, Латвії, Фінляндії, увага, Польщі, Чехії, Румунії? Так, ну, ми побачили, яку авіацію задіювали. Наскільки я розумію, Марк Рютте не озвучив, що підняли американську ескадрилью, яка базується, наприклад, на військовій базі в Італії десь, чи на базі в Рамштайні, не знаю. Реакція Сполучених Штатів і загалом, чи це дозволить Дональду Трампу зрозуміти, що Путін не просто знущається, так, а що Путін їде своїм невблаганно кривавим курсом далі. І Трампу хочеться, не хочеться, нравиться, не нравиться, але доведеться робити певні кроки.
Перше, на що необхідно звернути увагу, на те, що після рішення Вашингтона припинити фінансування американських військ і всього східного валу, в тому числі й американських військ, які знаходяться на цьому східному валі, так званому, рівень довіри і впевненості в діях Сполучених Штатів Америки в питаннях особливо гарантій Європі, вона впала ще на декілька порядків. Тому очевидно, що європейці не довіряють Сполученим Штатам Америки в цьому відношенні. Тому, що б не казав посол стосовно Сполучених Штатів Америки при НАТО Вітакер, що б він не говорив, все рівно довіри до Сполучених Штатів Америки в цьому плані не буде. Не випадково напередодні припинення цього фінансування літак, який облетів ці країни разом із Урсулою фон дер Ляєн, він ситуацію стабілізував, цей візит. Урсула фон дер Ляєн всім довела до відома те, що фінансування буде зберігатися, і надіятись можна в першу чергу на європейські сили. Та ми бачимо, що навіть у цьому поєдинку брали участь європейські сили, хоча можу сказати, що і бази в Румунії, і база в Польщі, зокрема база в Польщі, всі знають прекрасно, що це системи ПРО і ППО, вони не могли бути не задіяні, не могли, я на цьому наголошую. І це вже питання, чому у переліку не названо, можливо, з інших міркувань не названі, якщо називали всі, можливо, з інших причин і так далі. Я вже не кажу Системи, які розміщені, на яких базуються бомбардувальники Б-2. Вони є в Європі. Не випадково ж з'явилася інформація про те, що Сполучені Штати відправлять декілька бомбардувальників в Європу. Необхідності в цьому немає, бо на базі на території Європи є відповідні бомбардувальники. Тепер, наскільки Дональд Трамп буде перейматися цим питанням? Мені важко про це говорити, бо на фоні того, що він пообіцяв Каролю Навроцькому, що і війська збережуться, і додатково готові розглядати. Єдине, що він забув сказати, що вони готові розміщати війська, тільки фінансувати їх не будуть. Це має взяти на себе Європа. Європа бере на себе і приймає цей виклик, готова утримувати американські війська. Більше того, можу сказати, що це вже відомо. Готова утримувати до того часу, поки не буде це компенсовано власними ресурсами, власними потужностями оборонно-промислового комплексу і власними силами. Хоча тут є проблема, і дуже серйозна проблема, вона зараз обговорюється, це наявний потенціал кадровий і військовий, щоб забезпечити виконання цих функцій. Тому над цим іде робота. Як ми розуміємо, це не гроші, це люди, і їх необхідно готувати для виконання таких функцій. Тому перше, на чому можна зупинитися, це на тому, що Європа готова фінансувати все це. Нині важливо, наскільки Сполучені Штати, тобто війська, які знаходяться в Європі, американські, здатні це виконувати ще. Чи не трапитися так, що в час Х Трамп зніме ці війська і скаже, що вирішуйте і захищайтеся так, як ви можете самі. Ще раз хочу наголосити, довіри до Трампа і до Америки в цьому відношенні, що б не говорив посол Вітакер, немає. І це відчувається в тому числі по реакції, нинішній реакції на цей агресивний випад Російської Федерації.
Романе Петровичу, погоджуюсь з вами. Ну, ви згадували одну з можливих причин, які могли, так би мовити, активізувати Кремль з тією провокацією проти Польщі і проти НАТО. Зокрема, йдеться про державу Катар, ну і знищення на її території представників Хамас. Так, але водночас я не виключаю того, що росіяни захотіли вкотре, навіть не знаю, як це назвати, полоскотати там ножиком трішечки, так би мовити, почухати спину Напередодні великих, можливо, перемовин стосовно санкційного тиску і стосовно тих чи інших загалом координованих дій між європейцями, американцями і взагалі щодо того, що називається переговірним процесом, якого, як ми розуміємо, нема. Так, Путін пішов в свою улюблену цю сферу несвідомого, так, кажучи, що всі там мають їхати до нього до Москви. Європейці досі плекали, я так розумію, ще певні ілюзії. Ну, Дональд Трамп так точно.
Що стосується діалогу між Європою і Сполученими Штатами Америки, то це застрявання в темі «ми будемо робити, хай робить Європа», воно абсолютно безпричинно. Європа готова синхронно з Сполученими Штатами Америки вводити самі найжорсткіші санкції. Сьогоднішній день, оцей випад проти агресія проти Польщі, вона зайвий раз це підкреслила. Тому, якщо ви чуєте збоку, чи ми чуємо збоку Сполучених Штатів, що ми будемо робити, хай це робить Європа, це абсолютно безглузда псування часу. Європа готова йти на кроки і проти Китаю, і проти Індії, і проти Росії, в першу чергу проти Росії. І тут доречно сказати, Європа буде робити, як Америка буде робити, а не навпаки. Розмова, яка велася з понеділка Джоном Салліваном, уповноважений Європейського Союзу по питаннях санкцій, в Міністерстві фінансів, в Міністерстві транспорту, в Міністерстві енергетики, показала, що сторони погоджують і можуть вживати таких кроків і по 18-му пакету, і по 19-му наступному пакету. Зараз все залежить від політичної волі Дональда Трампа, а не пошуку причин. Буде він це робити чи не буде. Я не буду нині давати свою оцінку цій ситуації, почекаємо, побачимо, як він сприйме оцей виклик, агресію проти Польщі. Це перша частина. Друга. Важливо, що в нинішній ситуації. Я вже казав, не просто відбити цю агресію, а покарати, вказати на те, що кожен подібний наступний крок буде жорсткіша відповідь. І отут, оце найважливіше. Чому потрібні були ці консультації? Чому треба контакт із Трампом? Якщо нині буде нанесена серйозна атака, словесна в першу чергу, далі санкційна, далі військова. Якщо ця тріада буде зроблена, це означає, що формується поволі коаліція свободи і демократії. Якщо все залишиться лише на словах, це тільки заохотить фюрера. І перше, що ми побачимо, це подібні кроки в період навчання «Захід-2025». Ми про це з вами говорили. Я казав, що широкоформатних, широкомасштабних наступів не буде, а от диверсії, провокації, починаючи від мігрантів, завершуючи зальотами безпілотної авіації, балістичних ракет, крилатих ракет, Росія буде використовувати. І це вже очевидно стає як певна програма дій Рашистської Федерації і проти країн НАТО, і проти європейських країн в цілому.
Дякую вам. Роман Безсмертний, дипломат, надзвичайний повноважний посол України. Зокрема, Роман Петрович працював послом у Республіці Білорусь у 2010-2011 роках з надзвичайно глибоким якісним аналізом російської провокації проти Польщі і проти євроатлантичної спільноти.